Майбутнє належить тим, хто вірить у красу своєї мрії. Елеонора Рузвельт. Я погоджуюсь з твердженням Елеонори Рузвельт, що майбутнє належить тим, хто вірить у красу своєї мрії. Адже якщо людина не вірить у те, чого хоче, вона не буде прагнення до досягнення успіху. Віра у мрію дає сили рухатися вперед, навіть коли важко. Мрії запалюють у серці світло надії та радості, допомагають не зупинятися і не боятися труднощів. Коли ми щиро віримо у свою мрію, ми починаємо діяти, працювати над собою. І з часом усе може здійснитися. Яскравим прикладом цього є письменниця Джоан Роулінг, яка багато разів отримувала відмови від видавництв, але не переставала вірити у свою історію про Гаррі Поттера. І саме ця віра допомогла їй стати однією з найвідоміших авторок у світі. Я вірю, що кожна мрія може стати реальністю, якщо справді прагнути до неї і не опускати руки. Отже, майбутнє дійсно, як говорила Елеонора Рузвельт, належить тим, хто творить його з вірою у свою мрію. Тільки такі люди здатні створити світле, справжнє, сильне майбутнє, бо вони є активними творцями свого завтрашнього дня, а не пасивними спостерігачами.